Давай трохи почаклуємо і створимо чарівного Magic Mixies. Відкриваємо наш магічний казанок. В ньому приховується чарівна колба, ключ перезапуску, пляшечка з туманом і таємнича скринька. В скриньці є книга заклинань та магічні зілля. За допомогою них ми створимо чарівного Міксі.
Магія починається.
Спочатку додаємо воду.
Вау!
Тепер додаємо музичний порошок, щоб у нашого Міксі з'явився голос.
І перемішуємо.
Для сяйва очей Міксі додаємо зірочку. Додаємо чарівне перо, щоб у нашого Міксі з'явилися крила. Додаємо квіточку для кольору і чарівні кристали. Давай придумаємо ім'я нашому Міксі. Гадаю, його буде звати Кристалик. Magic Mixies. Вау!
Wow.
Який ти гарний і чарівний. Міксі може виконувати бажання. Якщо кристалик стане зеленим, воно виповниться. Ой, ти втомився і хочеш їсти? Ну, відпочинь, а я поки зварю тобі кашу.